Дешеві товари, велика кількість клієнтів та витрачені кошти. Мова про Чорну п'ятницю. У цей день магазини та супермаркети пропонують покупцям знижки на різноманітний крам. Та як зазначає координатор екоактивістського руху Ігор Хоменко, Чорна п'ятниця має й зворотню сторону монети.
Небезпека е, тут більш в тому, що е, за необдуманості покупок е, під час Чорної п'ятниці покупці витрачають шалену, шалену, шалену коштів своїх, а речі, які вони купили в цей день під час ажіотажу, потім не використовують, і найгірше те, що вони можуть потрапити на сміттєзвалище.
Чоловік розповідає, в Сполучених Штатах Америки екоактивісти в Чорну п'ятницю проводять свою акцію «День без покупок». Українські активісти більш лояльні і пропонують не купувати зайвого.
Перш за все, як піти на шопінг в останню п'ятницю листопада, варто скласти список тих речей, тих приладів, можливо, смартфона, якого давно хотілося купити, те, що дійсно потрібно.
Рівняни ж по-різному ставляться до Чорної п'ятниці. Комусь подобається купувати за знижками, а хтось не вірить у низькі ціни.
Саме цей день не, не купую, тому що я розумію, що наперед ціни збільшуються, причому в рази, ну реально велика різниця, а потім просто та сама ціна і плюс ажіотаж, багато черг. Насправді, ну мені здається, це зовсім невигідно. Онлайн покупки, можливо, і вигідні.
Це позитивно, що є такий період, коли люди можуть купити трошки дешевше саме в цей період, аніж в інший період. І це добре, що бізнес змагається саме от в Чорну п'ятницю. Дуже багато підприємств і організацій, і, не знаю, брендів пропонують якісь вигідні пропозиції.
Мені здається, що не підвищуть, а потім <laughs> навпаки, нібито. Ну так мені здається.
Ну, люди отримують від цього вигоду і радість, значить, це добре.
Я на пенсії, то не дуже розженуся.
Небагато купую, бо не особливо вірю в Чорну п'ятницю.
Порівняно з іншими днями, то так. Я купую речі раціонально, тому використовую все, що купую.
Чорна п'ятниця виникла у С Ш А і потому поширилась на увесь світ. Організовують день масових знижок задля залучення нових клієнтів. До слова, цей день відкриває різдвяний сезон розпродажів. Зі слів екоактивістів, українці у торік витратили в Чорну п'ятницю більш ніж вісім мільярдів доларів. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.